Ну що, ми вітаємо вас на початку вашого великого прекрасного шляху вивчення англійської мови. А, власне, на цьому шляху у вас буде виникати купа питань, особливо на самому початку, що робити, куди бігти, яка різниця, що запам'ятовувати, а що це таке, а що то таке. Буде виникати дуже багато насправді питань, але просто наберіться терпіння і з часом все плюс-мінус стане на свої місця, тому що мова, будь-яка мова є доволі складною конструкцією, і отак от одразу не можна її опанувати. Але маленькими регулярними кроками ви прийдете до цілі глобального розуміння англійської мови і вміння її використовувати. Перше, що би я хотіла, щоб ви зрозуміли одразу, це конструкцію самих, самих речень в англійській мові. Вони можуть бути довгі, вони можуть бути короткі, але вони складаються з певних складових частин. Наприклад, речення I work every day. Власне, воно складається з кількох частин. I – це я, підмет, тобто той, хто виконує якусь дію. Далі, після того, обов'язково ставиться дієслово, тому що work – це дія працювати. Наприклад, я працюю. І це потрібно запам'ятати залізобетонно, що будь-яке речення в англійській мові має початись з того, хто робить і яку дію робить. Речення типу «книгу прочитали, будівлю побудували» не мають сенсу в англійській мові, потребують знань особливої граматики, яка вчиться на рівнях вище середнього. Тому залізобетонно запам'ятовуємо, що завжди хто що зробив. Дієслова зазвичай ставляться в якійсь певній формі, щоб було зрозуміло, коли це відбулось, тому у нас є ці всі минулі часи, майбутні, різні минулі, в яких є всякі нюанси, різниці, з якими ми будемо розбиратись, тому що не все так там складно і можна логічно зрозуміти. Але тим не менше запам'ятовуємо, хто і яку дію зробив. Every day – це щодня, тобто я працюю кожного дня. Це є якась додаткова інша інформація, і насправді цієї додаткової інформації може бути набагато більше в залежності від вашого речення. У вас може стояти кома, потім буде ще один підмет, ще одне дієслово, ще якась там інформація. Але загальна конструкція будь-якого речення – це хто і яку дію виконує. Але до цього ми будемо безпосередньо до дієслів, часів і всього іншого повертатись пізніше. Сьогодні ми поговоримо про те, як читати англійською мовою і, в принципі, про те, як мова має звучати. Отож, у нас є алфавіт англійської мови. А, літери називаються наступним чином. Ніякої кореляції з українською не потрібно робити. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Власне, таким чином читається алфавіт в англійській мові. Але Оскільки в англійській мові всього двадцять шість літер в алфавіті, насправді ми маємо набагато більше звуків. Тобто фактично одна й та сама літера, в залежності від того, де вона стоїть в слові і що стоїть навколо нього, неї може читатись зовсім по-різному. Якщо літера стоїть на початку слова, вона буде одним способом звучати, якщо вона десь всередині між приголосними стоїть, вона буде по-іншому звучати, в кінці слова вона взагалі може не читатись. І тому дуже часто в словниках ми бачимо таку штуку, як транскрипція. Транскрипція – це є такі от символічні позначки, які, власне, допомагають зрозуміти, як же ту букву прочитати правильним способом, тому що цих от звуків транскрипції є насправді більше, ніж літер в алфавіті, якраз таки для того, щоб розуміти, як слово читається. Дану інформацію ви просто зараз прослуховуєте, що з нею робити далі, я буду розказувати в кінці. Власне, у нас є а, голосні звуки, а, і в залежності від того, як пишеться їхня транскрипція, вони будуть теж трошки по-різному читатись. Наприклад, якщо у нас слово пишеться таким чином, у нього є дві букви І в кінці, double E, це не Е, це буква І, то ми таки читаємо tree, free. Якщо буква I, це не буква І, це I, стоїть всередині між двома приголосними в короткому такому слові, ми просто її коротко читаємо big, leap. Дві букви O всередині слова читаються як U. Book, look. Можуть вони читатись трошки довше, як root і boot. Як зрозуміти, бачачи ось це, ці два слова, як насправді прочитати ці два, дві літери? Подивитись на транскрипцію або збирати собі в досвід, тому що коли у вас просто написаний англомовний текст, ми бачимо просто слово і ми просто маємо знати, як воно вимовляється. Тому в процесі вивчення англійської мови ви будете працювати також над вимовою для того, щоб кожного разу не заглядати в словник. І ви вже будете потім пізніше просто автоматично знати, як правильно це слово прочитати. Далі, якщо буква І стоїть між двома приголосними, ми її просто читаємо як Е, hen, pen. І ми маємо нейтральну І, яка, в принципі, звучить дуже просто, як Е, коли вона стоїть в якихось складніших словах в кінці. Mother and computer. Ще раз всі слова разом. Tree, free, big, leap, book, look, root, boot, hen, pen, mother, computer. Спробуйте відмотати назад і прочитати ці слова всі за мною. Далі ми маємо ще і інші варіанти вимови деяких звуків, і насправді тут зверніть увагу, що деякі різні літери будуть однаково звучати. Наприклад, bird і turn. У них різні написані літери, але звучать вони однаково. Ми маємо довгий звук O, який, в залежності від того, одна чи дві літери, але в різних словах читаються вони однаково. Door, more. Тобто, попередньо тут ми дві букви O читали як U, book, root. А тут ми її будемо читати як door. Тут складно розібрати щось досить логічно, якось логічно запам'ятати, тому велика моя порада – запам'ятовуйте просто вимову конкретних слів. Далі, ми маємо звук Е. Теж можуть бути різні літери написані, але вимовляються вони як продовжене таке Е. Cat, не просто cat. Cat, lamp. Дуже часто буква U, яка стоїть всередині короткого слова, вона читається просто як А. Cup або but. Cup, but. Далі ми маємо слова car, така продовжена А. Car, mark. Не car і mark, а car, mark. Начебто як car, як ворона. Car, mark. І маємо короткий O. Box, dog. Читаємо всі слова разом і спробуйте повторювати за мною. Bird, turn, door, more, cat, lamp, cup, but, car, mark, box, dog. Рухаємось далі. А далі ми маємо, власне, слова, в яких ми розглядаємо комбінацію кількох звуків, які, якщо стоять поруч, вони читаються завжди певним чином. Наприклад, ми маємо слово here і near. Стоять різні літери, але фактично вони читаються однаково. Fair, bear. Якщо слово закінчується на літеру O, воно завжди читається як O. Go, no. Далі. How, now. Як звук ау, ау, how, now. Маємо звук, який звучить як уе, але фактично ми ж не кажемо уе, ми кажемо sure, навіть так м'якіше. Sure, tourist, tourist. Make, day.
My bike. Знову таки, написані різні літери, але читатись в слові можуть однаково, тому що все в кожному випадку залежить, яка позиція літери в слові, в кінці, на початку, всередині, і які інші літери при ній стоять. My bike. Boy, toy. Проходимось по всім словам ще раз. Here, near, fair, bear, go, no, how, now, sure, tourist, make, day, my, bike, boy, toy. Рухаємось далі. Ми маємо приголосні. З приголосними насправді рухається історія трошки простіше, ніж з голосними, тому що вони в багатьох випадках як написані, так і звучать. Написана буква P, є у нас звук P. Написано F, є у нас звук F. Написано T, є у нас звук T. В деяких ситуаціях у нас є дифтонги, тобто ті звуки, які є подібними. П, Б, вони схожі зі своїм звучанням. Ф, В схожі. Т, Д, вони теж достатньо схожі. Наприклад, pen, pet, big, boot. Flag, fat, vet, one. Tree, toy, day, dog. Коли ці літери стоять на початку, вони звучать абсолютно по-різному. Наприклад, слова pen і big. Ми чітко відчуваємо, що тут на початку P, а тут на початку B. Але якщо будуть слова, які будуть закінчуватись на ці парні голосні або дзвінки, приголосні, то в кінці дуже часто можна почути трошки інший звук, наприклад, forget, forget. Тут в кінці Т чи Д. Насправді ми напишемо forget з літерою Т в кінці, але оскільки це парні подібні звуки, на вимові може бути трошки плутанина, тому що вони дуже подібно в кінці звучать. Далі. Ми маємо міжзубний звук, а, і щоб його вимовити, треба прокласти язик між двома а, щелепами, між верхньою і нижньою, прямо між зубами просунути, і так і з ним вимовляти. Thick. Thick. Тобто ми не кажемо sick, а ми кажемо thick. Thick. Саме think. Think. Він так глухіше звучить. Дзвінкіше звучить, якщо this вимовляється як з літерою Z. This і Z. Знову таки, як зрозуміти, написано одне й те саме, і тут T H, і тут T H, але тут ми кажемо thick, а тут кажемо this. Як це запам'ятати? Ми запам'ятовуємо вимову кожного окремого слова. Так буде набагато простіше, ніж кожного разу відкривати словник і перевіряти, це С чи З.
Далі. Chin, chat. Завжди, коли у вас є комбінація літер C H, вони читаються як Ч. Chin, chat. Далі у нас є звук З, але він щось між С і З, тобто sit, sun. Якщо у вас є комбінація літер Ш, S and H, то це завжди Ш, незалежно від того, де це. Комбінація стоїть на початку слова чи в кінці. Shelf, brush. Літера K. Насправді в написанні літера K, звук K може бути написаний як через літеру K, так і через літеру C. Kite and cat. Повертаємося ще до звуку Дж. Літера J вимовляється як Дж. Jam і ще page. В деяких словах навіть літера G може вимовлятися як Дж. Звук З, який позначається відповідною літерою Z, наприклад, слова zoo і так далі. В деяких словах всередині а літера S може читатись як Ж, vision, decision. В цьому випадку просто потрібно знати, як це слово вимовляється. Vision, decision. Літера G в основному вона буде читатися як G, тобто get and go. Get and go. У виключних випадках вона всередині звучить як G, page. Але знову-таки ми просто запам'ятовуємо, як ці слова вимовляються. І маємо деякі інші приголосні, які, власне, є теж достатньо простими, тому що що написано, те і вимовляємо в більшості випадків. Тому поїхали. H – це звук Х, hat, home. Все достатньо просто. Make, meet. Достатньо просто з приголосними. Що написано, те й вимовляємо. Make, meet. Nose, net. Son, lawn. У випадку, коли ваше слово закінчується на G в кінці, вона не вимовляється як song, long. Вона вимовляється, начебто видуваючи повітря через ніс. Son, long. Тобто, фактично, останній звук ми ковтаємо. І уявіть, що ось ця от транскрипція, це є як такий слон, у нього такий, як типу хобіт намальований. От слон видуває повітря через нос, і ми видуваємо повітря через нос. І кажемо сон, лон. Рухаємось далі. Run, rest. Leg, leap. Win, west. Тобто W дуже часто читається як В. І U and music. Тобто буква Y і U, вони читаються як Y. U, music.
Отож, поки я вам пояснювала, як читати всі ці транскрипції, різні слова, ви могли помітити, що одне й те саме слово читається, одна й та сама літера може в різних словах по-різному читатись. В основному є така проблема з голосними, з приголосними простіше. Тому я вам дуже раджу запам'ятовувати, як вимовляється кожне окреме слово. І з досвідом вам буде простіше читати навіть нові слова, тому що у вас дуже буде в голові багато інформації по читанню певних конкретних слів. Тепер, в чому є ваша задача? Ваше завдання по сьогоднішній лекції буде, власне, по вимові. Вам потрібно буде записати аудіоповідомлення, але я спершу раджу потренуватись зі мною, а тільки після того виконувати те завдання. Поїхали. Tree, free, big, lip, book, look, root, boot, hen, pen, mother, computer. Знову таки, в деяких словах «р» в кінці прям чітко не читаємо. Не те, що кажемо mother, computer, а ми її начебто ковтаємо, таку «р» робимо. Mother, computer. Bird, turn, door, more, cat, lamp, cup, but, car, mark, box, dog, here, near, fair, bear, go, no, how, now, sure, tourist, make, day, my, bike, boy, toy, pen, pet, flag, fat, tree, sink, chin, chat, sit, sun, shelf, brush, kite, cat, big, boot, wet, then, day, dog, this, that, jam, page, zoo, vision, get, go, hat, home, make, meet, nose, net, son, lawn, run, rest, leg, leap, win, west, you, music. Дуже часто на початку вивчення англійської мови у вас буде виникати питання, як же вчити слова. Для цього обов'язково зверніть увагу на інструкцію, яку ми вам залишили, тому що ви будете мати задачу по поповненню словникового запасу, тому що якщо ви не будете цього робити, вам фактично буде складно почати використовувати мову, тому що ви можете знати якусь теорію, але з чим її застосовувати ви не будете розуміти, тому на це теж обов'язково зверніть увагу.